Міська рада і міськвиконком продовжують працювати навіть протягом повітряних тривог. Зато сьогодні трохи скоригувалися, провели засідання в нашому бомбосховищі в міській раді. Прийнято ряд важливих рішень: це виділення коштів сім'ям загиблих і виділення коштів матеріальної допомоги мешканцям міста Мукачева на ті чи інші лікування. Також додатково виділено кошти нашим захисникам, це стосується Національної гвардії України, яка базується в місті Мукачеві, нашої тероборони і так далі. Тобто ми продовжуємо і надалі підтримувати наших захисників, тому що це на сьогоднішній день, я рахую, це найголовніше. Також хочу нагадати, що ми за останні декілька місяців прийняли декілька рішень виконкому. Минуле було минулого тижня останнє, про виділення коштів на ремонт під'їзних доріг в наших селах, сільських доріг. На це загально виділено 30 мільйонів гривень. І вже очікуємо незабаром, ну, можливо, цього тижня почнуться перші ремонтні роботи. Так само виділені кошти додатково на облаштування найпростіших укриттів у багатоквартирних будинках та в таких, яких створено ОСББ. Мешканці де ініціюють дане питання, тобто вони можуть привести до ладу свій підвал, встановити там базове освітлення, побілити, прибрати сміття, там, щоб можна було там перебувати протягом тої ж самої повітряної тривоги або коли є ракетна небезпека.